Вибрали цю галявину, тут трошки викосили, якось так зробили самі там підставки для цих портретів, провели тут захід. А потім подумали: гарна галявина, <laughs> чому б не зробити її краще? Ну, з часом ми там замовили екскаватор, вирівняли тут, зробили клумби. Другий захід, який ми тут проводили, це був Великдень в цьому році. Яйце ось з дітьми разом зробили, запрошували сюди батюшку з української церкви, тому що, ну, в Бабаях на цей час української церкви немає. Тому це у нас, ну, таке місце, як я кажу, храм під відкритим небом. І пізніше ми зійшлись до того, що це буде галявина. Якщо ми проводили б екскурсію з вами, присвячену Сковороді, то на цьому місці ми б за планом розповідали про Сковороду і Бога. Тому що Григорій Сковорода майже всі свої твори присвячував роздумам і розмові про Бога і про Біблію. Ось там є камінь, на ньому табличка, там написана фраза з твору «Вступні двері до християнської добронравності». Це твір, за яким в тому числі Сковорода викладав в Харківському колегіумі, і там написана фраза: «Царство Боже всередині нас, щастя в серці, серце в любові, любов же в законі вічного». І треба сказати, що якби любов в нас була би на першому місці, якби ця емоція була більша, ніж бажання чимось володіти, ніж заздрість, ніж якісь негативні емоції, то навіть війни б не було. Якби була настільки сильна любов до ближнього, ніхто б не зміг зробити те, що, ну, зараз з нами роблять наші недобрі сусіди. Зверніть увагу ось на цю таку нашу капличку. Хто скаже, яка ікона на ній зображена?
Богородиця.
Як вона називається? Не всі знають.
Покровська, ні?
Ні. Це символ, один із символів України, Києва. Ні? Це ікона Оранта.
Ага.
Вона трошки тут зображена в такому новішому стилі, але вона відрізняється від інших ікон Богородиці тим, що вона руки тримає догори. Це Оранта, заступниця Києва, яка зображена на Софії Київській. І чому саме Оранту ми вибрали для цього? Наш пішохідний маршрут ми почали робити з іншої локації, з Вербної криниці. Вона знаходиться тут трошки далі відсіля, і ми відкривали її якраз на Покрову. Там у нас теж є криниця, і ми освячували криницю і повісили там ікону Покрови. Це було в 20-му році, в 21-му В листопаді був вітер, ця ікона упала і розбилася. Ми подумали, що це недобрий знак якийсь. Ну, якраз це було перед початком війни. І ми її замінили на іншу. Я була в Києві, якраз там їздила по монастирям, купила там ікону Оранти, ми її повісили туди. І потім ми так вирішили, що це буде як заступниця нашої стежки туристичної. Вибрали саме символ Оранти, і нехай вона об'єднує Київ як столицю України, Харків столицю Слобожанщини, да? Ну так, в лапках ми розуміємо, що це столиця в нас одна, але все-таки це буде заступниця є нашої всієї України. Тому